В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Сьогодні ми читаємо уривок Євангелія від Луки. Це лише маленький уривок з такої великої глави, де Ісус виголошує свою проповідь, яку ми назвали Нагірна проповідь, тому що Він говорив її на такому підвищенні. І ця проповідь стала відома тим, що Ісус говорить про різні категорії людей. Ми чули про блаженних, кого Він називає блаженними, і каже: блаженні ті, блаженні ті, блаженні ті. А потім звертається до іншої категорії і каже: горе вам, нещасні ви є, такі-то, такі-то, такі-то. І потім Ісус згадує про те, які мають бути стосунки між людьми. Складається враження, що Ісус хоче нам щось пригадати. І кожен, хто слухав ось цю проповідь, десь відчував, що це є дуже близьке. Ну, наприклад, сьогоднішня перша репліка, яку ми почули в Євангелії, це коли Ісус каже: якщо ви хочете, щоб вам це робили, то ви робіть. Ну, ми десь відчуваємо, що так воно має бути. Бо якщо ти хочеш, щоб тобі дитина усміхнулася, то ти що маєш зробити? Усміхнутися їй, і вона тобі у відповідь це зробить. Так само, як і людина, яка приходить там до певної групи людей і хоче, щоб з нею привіталася, ну, було би правильно, якби вона перша би привіталася. А то не раз хтось каже, я от прийшла до церкви, до мене навіть ніхто не кивнув. Отак. Якби ти стала посередині, бо, можливо, ви... а то так станеш в самому куточку в кінці, ніхто тебе навіть не зауважить. Ну тоді що ми ще хочемо мати іншого? Отож, ті поучення, які Ісус говорив, вони не були чимось таким новим, новим, новим. Але таке складається враження, що люди про них трошки забули. Тому Ісус нам пригадує. Пригадує про те, якими ми мали би бути. Бо, врешті-решт, ми хочемо, щоб коли ми є в трудності, щоб нам хтось позичив, правда? Ну, бо, бо не маємо і, і кажемо, ну, я маю потребу.
Ми хочемо, щоб нам простили, бо всяке буває, десь робили щось недоброго. Ну і хочемо, щоб нам людина не затримувала того, тої озлобленості, тої, чи помстилася нам. Ну, поставилася по-людськи до нас, як ми кажемо, по-людськи нам. Але потім, коли приходить наша черга, щоб ми це зробили, щось з нами робиться. Ми щось перестаємо бути подібними до людей. Починаємо поводитися якось не по-людськи. Що, що тут робиться з нами? В той момент, коли ми маємо проявити ось цю доброту. Я пригадую одну історію, як один такий дуже навчений хлопчина сів в поїзді напроти старшого чоловіка, який мав молитовник в руках і щось там шептав. Ну і тут хлопчина перериває його молитву і каже: а ви то все вірите в те, що там написано, ви там так далі, далі. Ви знаєте, що зараз наука пішла вперед, вже стало зрозуміло, що то все не так, як там описується, то все зовсім інакше є, Бога немає. Там дідусь піднімає очі і каже: немає? Ні, ні, Бога немає. І взагалі от людина, вона є зовсім по-іншому, як ви так ви собі там думаєте, устроєна і так далі. Він каже: ну а хто тоді сотворив цю людину, той світ? Та ні, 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 то все інакше, то все байки, то, то все написано, людина пішла від мавпи. Ну і там починає розказувати історію. Ну, дідусь витримав паузу, подивився на цього такого файного хлопчину, розумного такого, каже: ти знаєш, каже, я раніше не вірив, що людина пішла від мавпи. А от дивлюся на тебе, ти знаєш, щось в цьому є. І коли ми згадаємо цей жарт і пригадаємо ті випадки, коли до нас зверталися, а ми повелися не по-людськи, може, ми віримо в цю теорію, що людина пішла від звіра якогось, бо поведінка наша мало що нагадує людське, більше нагадує звіряче. Скільки раз дехто чув: ти чого до мене визвірився? Сильно сказано. Тобто, не що ти проявив до мене милосердя, не що ти до мене подивився по-людськи, а ти до мене так подивився вовчими очима. Ну, такі вже війшло в наш народ навіть такі вислови, які нам кажуть, що ми починаємо бути подібні до чогось іншого.
Ісус закінчує сьогоднішнє повчання, але це тільки лише частина, ну, тобто середина проповіді, там є ще далі. Якщо будете мати можливість, шоста глава. Прочитайте, будь ласка, сьогодні її повністю. Відчуєте, що то дійсно Господь дві тисячі років говорить до кожного з нас, як і в сьогоднішній час. Ісус в кінці каже, що коли будете робити в любові, то будете синами і дочками Всевишнього. Ну. Уявляєте? Що ми, коли будемо робити так, як каже Господь, ми скинемо з себе оцю дикість, оцю звірячість. І на кінець то покажемо своє правдиве обличчя. Хто є наш батько? Бо діти, вони дуже подібні до своїх батьків. І ми, дивлячись на дитину, можемо побачити, які є її батьки. І як гарно було би, щоб ми не соромилися, не забувалися показати образ нашого Небесного Отця. Тому Ісус так нам легенько пригадує, що є одна така заповідь, вона є першою заповіддю серед тих заповідей, які Мойсей приніс. Нехай не буде, нехай не буде, нехай не буде інших богів в тебе. Вау! Ну, трошки призабулися, я знаю. Вау! Знаю. Ну, трохи так. Отже, перша заповідь, як ще раз повторимо її, давайте разом. Нехай не буде інших богів, крім мене. Ну, це з цього все починається. Якщо ми починаємо кимось захоплюватися, ну, кимось захоплюватися, починаємо, от я хочу бути подібним до нього, до неї. Починаємо дуже сильно, от я так вдягнуся, ось таку буду мати зачіску, ось я так буду поводитися, вона так гарно сказала, от я так само скажу, от, от там вона мені так зробила, я так само зроблю. І ми починаємо тоді вже не брати приклад з Бога, вже не бути подібними до Бога, а починаємо бути подібними до якогось цього кумира. І отут починається вся проблема. Не знаю, чи ми з цього сповідаємося, бо, скажу відверто, рідко коли хтось визнає, що я проти першої заповіді согрішила. Насправді з неї все починається. Бо якщо ти согрішила іншими заповідями, ну подумай, а, а, а що було в той час, коли ти грішила? Чи ти пам'ятала про Бога?
Чи ти вже пам'ятала про якогось іншого кумира? Чи ти вже пам'ятала про щось інше, якогось божка? Чим і захопилася? Ну? Ну, так подумати, от що то з нами робиться, коли ми не зберігаємо першу заповідь, забуваємося за Бога. Тому Ісус нам сьогодні пригадує про те, щоб ми були милосердні, як наш Отець Небесний є милосердний. Бо дуже часто стаємо перед вибором, що я маю робити, як я маю жити, як я маю повестися своїми дітьми, як я маю бути своїм чоловіком, своєю жінкою, як я маю бути своєю подругою. Ну, бувають такі моменти, коли ми стоїмо перед таким великим знаком запитання, ну і як я маю з ними бути? А Ісус дає відповідь. Будь милосердною, як твій Отець Небесний є милосердний. Правда гарна відповідь? Ну, дивіться. Ну, будь, от пригадайте собі останню ситуацію, там, де ви не знали, як ви маєте повестися. Тепер пригадайте ті слова Ісуса. Ну, поведися так, якби Отець Небесний повівся в цій ситуації. Зовсім по-інакшому буде. Зовсім буде по-людськи. А якщо ви поступили по-інакшому, не так, як Отець Небесний би поступив, ну тоді, значить, ми йому не віримо. Значить, ми тоді йому не довіряємо. Значить, ми тоді його не маємо за Бога. Значить, тоді ми не маємо його за батька і вже не є його дітьми. Вже стали чимось іншим. І потім самі бідні не знаємо, хто ми є, для чого ми живемо. Тому Ісус приходить і запрошує нас піднятися на гору, ну, піднятися на вершину. Піднятися і сказати, туди дивіться. Бо переважно, коли людина согрішить, вона дивиться вниз. А коли кається, коли хоче виправитися, дивиться